І так, друзі, зустрічаємо. Залітає у продаж Audi Q5. Це в нас 12 рік, 2-літровий бензиновий двигун, звичайна коробка автомат 8-ступенева та, звісно ж, повний привід. Авто у нас без ДТП, було куплено цілою машиною на Манхеймі, має гарний білий колір на майже максимальній комплектації, технічно повністю справне, встановили нову зимню гуму, має два ключі у нас, встановлений новий акумулятор, авто, в яке ви просто сідаєте та вільно катаєтесь. Ось така гарна автівка уже у продажу, кому цікаво, запитуйте. І так, друзі, погнали по комплектації та по стану. Має у нас ксенонове світло, діодні стопи, протитуманні ліхтарі, передні та задні парктроніки на гарному 18-му колесі, на новій зимній гумі, присутній датчик світла, датчик дощу. Має у нас безключовий доступ у всіх чотирьох дверей, шкіряний світленький салон, електропривід двох передніх сидінь, пам'ять положення водійського сидіння, звісно ж, повний електропакет, електрорегулювання зеркал, мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, двохзонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду, є запуск кнопкою. Погнали до заднього ряду, подивимося його по стану. Шкіра у нас дуже в Audi гарна, всі знають якість, яку вони роблять. Кришка багажнику у нас з електроприводом, як на відкривання, так і на закривання. Багажник у нас дуже великий та просторий. Погнали з іншої сторони, подивимося. Тут також все у нас гарно. Ніяких зауважень по салону взагалі немає. Все працює, кожна кнопочка. Світленька стеля, панорамний люк у нас. Все дуже чудово та дуже гарно. Ось така Q5 12-го року в дуже-дуже гарному стані. Так, ну і рубрика «Толщик». Погнали. Криша у нас не фарбована. Заднє крило у нас також ціле не фарбоване. Задня ліва дверка косметично була підкрашена. Мабуть, маленька якась подряпина була. Водійська двер також трошки підкрашена. Ліве переднє крило також у нас, як бачимо, косметика чиста. Капот у нас рідний, не фарбований. Все ціле. По правому передньому крилу також, як бачимо, все ціленьке. Передня дверка права у нас також рідна. Задня дверка права також рідна. Заднє праве крило також в рідному окрасі. Ну і кришка багажника. Низ у нас рідний, верх у нас також рідний. Тому маємо три косметичні підфарбування по лівій стороні, дві дверки і переднє крило. І так, давайте по косякам даного автомобіля. На передньому бампері присутня легенька-легенька висічка. Далі поїхали, ліве переднє крило у нас все гарно, без зауважень. На водійській дверці є трошки таке місце, де поліз лак. На задній лівій двері також внизу трошки поліз лак. Крило у нас ліве заднє, все чудово, гарно. Кришка багажника також без зауважень. На задньому бампері трошки такий коцик маленький є, можна підкапати його.
Далі крило праве заднє у нас також чудове, без зауважень. Задня дверка також все чудово. Передня дверь права також добре. Переднє праве крило також гарне. Капот у нас без висічки, без вмятин, все чудово.